Притягувався до кримінальної відповідальності, п'ять разів притягувався до адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Наразі притягнутий до кримінальної відповідальності за вчинення особливо тяжких злочинів. Ну, суд це, це вже бачив, я не буду вдаватися в подробиці. Тобто це свідчить про те, що Гусейнов вчинений, схильний до вчинення, в тому числі і кримінальних правопорушень, а також вважаю, що це може, може вплинути на, на те, що Гусейнов буде переховуватися від органу досудового розслідування, адже наслідки втечі в цьому разі можуть бути розцінені ним як більш сприятливі.